Вчення про любов. Не віру ми вивчаємо на зразок любіть один одного і тому подібне, а любов саму по собі, не пов'язану з чим-небудь поза собою, а саму любов. Пристосовуючи себе внутрішньо, приводячи себе у відповідність з цим вченням про любов, стаєш об'єктом любові. Любов тоді робить в тобі свої насічки. Ти автоматично починаєш любити все і всіх поза собою. Не тому, що це якась догма, доктрина чи міцва, релігійна групова заповідь «люби ближнього свого». Іншими словами, що це твій обов'язок і повинність. І це тому, що ніхто таким чином не здатен полюбити когось. Можливо дати комусь наказ щось зробити, що відбувається поза людиною, але давати накази тому, що всередині людини, не може ніхто. Держава видає закони, людина підчиняється, кориться закону. Коритися вже означає деякий примус. Я хочу зробити те і те, а закон ставить мені за обов'язок щось інше. Любов же не зобов'язує ні до чого. Любов – це те, до чого людина повинна і може прагнути із самої себе.
Але звідки приходить до людини це бажання до любові? Я не говорю про тваринну любов, про секс, любов до своїх дітей, любов по принципу «я почухаю тобі спину, щоб ти почухав мою». Не про це тут йдеться, а про істинну любов. Її неможливо нав'язати ні собі, ні іншому. Так звідки ж приходить апетит до любові? Від нашого спільного джерела, яке заповнене любов'ю. Зрозуміло? Ейн соф. Я навіть не говорю про чотирьохбуквенне ім'я Авая. Звичайно, Авая походить із того ж джерела. Але Авая – це вже матриця Всесвіту, а джерело Всесвіту – це Ейн соф, який формує Творця Авая чотирма етапами, який, до речі, не є п'ятим етапом, кетером. Це тільки деяка придатна форма, прийнята Ейн Софом, щоб створити світ. Наше жагуче прагнення до любові приходить, звичайно, від Авая. Але якщо ми йдемо далі, вище Авая, там безмежні сфери Ейн соф, все єдине, все єдино існуюче, любов. Ось що таке любов. Насправді ж ці мої слова, які я намагаюся сказати, зовсім не охоплюють суті того, що є любов, тому що любов не вимовляється. Там, де починається справжня любов, безсилою є будь-яка мова.
Ось це, ймовірно, найкраще визначення, що таке любов, за що можливо якось вхопитися. Що таке любов? Як її описати? Можеш побачити, що є любов тільки тоді, коли вже не знаходиш більше слів, щоб описати її.